Я щас, секунду, мікрофон працює. Привіт! Мене звати Діма, і я вже чотири роки готую учнів до Н М Т та З Н О з англійської мови. В минулому році шістнадцять моїх учнів склали на двісті і сотні отримали тридцять один та тридцять із тридцяти двох. Я точно знаю про Н М Т з англійської все, тому у цьому відео допоможу вам розібратися з лексикою. Ви дізнаєтесь, яку лексику потрібно вчити та як робити це так, щоб не забувати. Вивчите популярні слова, які зустрічаються на Н М Т та З Н О кожного року. Отримаєте поради з того, як запам'ятовувати слова. Що ж, як знати, які слова важливі, а які ні. В цілому іспит складається на рівні B один, B два, але це тисячі слів. А вам також може трапитися лексика рівня C один, але зазвичай вона не впливає на обрання правильної відповіді. Для того, щоб полегшити вам життя, придумали такий файл, як лексичний мінімум. В нього входить дві з половиною тисячі слів, і ви їх можете знайти в мене в прикріплених повідомленнях в телеграм-каналі. В цілому цих слів недостатньо, щоб отримати високий бал, оскільки найкраще це знати три з половиною — чотири тисячі слів. І їх брати найкраще із З Н О і Н М Т попередніх років, оскільки вони трапляються з року у рік просто в різних блоках. І таким чином you kill two birds with one stone, що означає, ви вбиваєте двох зайців одним пострілом. Тобто і практикуєтесь, і вивчаєте лексику. Пам'ятайте, що без знання лексики ви не затащите жодного тесту, тому який би рівень підготовки у вас не був, вивчення лексики – це завжди пріоритетне завдання. Що ж, я пройшовся по минулорічних завданнях і виписав слова, від яких часто залежить обрання правильної відповіді. Але зараз я вам їх не тільки покажу, а й розкажу, як вивчати ефективно. Поїхали! Перше слово character. Багато хто перекладає як характер, так, ви праві. Але в попередніх роках часто зустрічалися значення цього слова як герой або персонаж якогось фільму, серіалу і так далі. Як його вивчити? Проведіть паралель з українським характер. Друге слово value – цінність. І тут раджу вивчати ще й інші частини мови. Наприклад, якщо ви додасте суфікс able, то вийде valuable – цінний. А щоб запам'ятати, придумайте приклад, який дасть вам певну асоціацію. Ось, якщо я обожнюю цю іграшку з дитинства, то я скажу "This goose is valuable to me". Третє слово to recall. Ні, це не передзвонити, то буде call back, а пригадати, нагадати. Наприклад, Can you recall where you left your keys? Можеш пригадати, де залишив ключі? Четверте слово exhibition – виставка картин, скульптур тощо. Ось, наприклад, як було на З Н О. Виставка з дизайну архітектури. А до речі, один експонат буде exhibit, як на цьому скрині, до речі, теж із З Н О. Наступне слово ви можете побачити на цьому скрині to participate – брати участь, і відразу вивчіть синонімічний вираз to take part in. А зараз ми виконаємо ось цей тест і вивчимо не одне слово. Що ж, в Токіо деякі з найбільших залізничних станцій, railway, до речі, це залізниця, щось там сканери посмішки.
Логічно, що потрібно підставити "встановили". Відкидаємо to connect – поєднувати та to situate – розташовувати, оскільки ці слова мають зовсім інше значення від того, що нам потрібно. А яка ж різниця між establish та install? Обидва перекладаються як встановлювати, але перше більше використовується в контексті створення організацій або відносин. Наприклад, The United Nations was established in nineteen forty-five. В свою чергу, install вказує на процес розташування або налаштування якоїсь системи. А так як ми говоримо, що Smile-сканери були встановлені фізично, то саме ця відповідь нам і підходить. Next слово, яке досить популярне на НМТ, це ось ці дві літери ad. Можливо, будуть три літери ads, залежить від того, як вам трапиться в заданні, але все це походить від advertisement, що є реклама. Звісно, що цей список можна збільшувати і збільшувати, але в цьому немає ніякого сенсу, якщо ви вивчаєте слова і швидко їх забуваєте. Тому найкращий метод запам'ятовування – це коли ви підв'язуєте лексику під пам'ять, асоціації, спогади. Тож придумайте приклад, власний приклад з життя з кожним словом. А щоб дізнатися більше стратегій, як вивчати нову лексику, дивіться ось це відео на каналі ZNOHUB. Якщо залишилися питання, пишіть їх в коментарях, я обов'язково відповім. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на наші соціальні мережі для того, щоб отримувати безкоштовний контент з будь-якого предмету щодня. До зустрічі!